16-річний Андрій Забара з села Зелене колекціонує брелоки. За 3 роки юнак назбирав 237 штук. Більшу частину йому купила мама, решту подарували. Хлопець сам їх ремонтує, деякі виготовив власними руками. Про найцінніший брелок та власні мрії розповів нашим журналістам.
Свою колекцію з більше двох сотень брелоків Андрій почав збирати 3 роки тому. Першим і найціннішим у колекції він називає ось цей брелок у формі герба.
Купили його в мене в подарунок.
Всього має більше десятка таких із зображенням державного символу.
Вони виглядають дуже красиво, я люблю ними займатися і сам буваю, ділаю герби з проволочок, виготовляю їх.
Є у колекції залізні, дерев'яні, пластикові та гумові. Андрій демонструє виготовлені власноруч.
Була заготовка вже.
Усі брелоки юнак сортує за тематикою.
Ось пласкогубці, пилочка, гранати, сокира.
Йому допомагають поповнювати колекцію друзі, однокласники та вчителі.
Валентина Володимирівна моя, мій класний керівник, ось мені з моря привезла брелочок, подарувала дільфінчика.
Мама Андрія, пані Тетяна, розповідає, син має хронічну хворобу, тож таке заняття його заспокоює та допомагає зблизитися з однолітками. Вона придбала більшу частину брелоків з колекції сина.
З такого у нас воно почалося. Ми їх покупали везде, нам дарили. У нас різні, ну, раніше вони в нього не повторялися, а зараз уже у нас є такі, які там йому дарять і появляються. В основному вони в нього всі різні. Звідусь, ну, практично звідусіль. Тобто якось так. Їдемо, купляємо, їдуть там сусіди, там, друзі, родственники, вони йому теж привозять.
Андрій планує збільшити свою колекцію до 3000 штук, а поки мріє на стіні власної кімнати розмістити те, що вже назбирав.
Готовий далі колекціонувати, мені це дуже подобається.